Я Наталя, мої вам вітання. Завжди після свят у мене, думаю, у вас також, залишаються якісь там ковбаси-балабаси, які потім соваються в холодильнику без користі. І завжди на другий чи третій день після застілля хочеться чогось рідкого із кислинкою. І тому сьогодні готую солянку. Перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео. І щоб солянка у вас завжди була смачною, є лише декілька правил. І справа тут навіть не в інгредієнтах, а в послідовності приготування і пропорціях. Одну цибулину вагою сто грамів подрібнюю на дрібні кубики. І сьогодні жодних сковорідок і брудного посуду. Потрібен лише сотейник з товстим дном чи така ж каструля. Сотейник в мене вже добре розігрітий, вілляла олію та всипаю цибулю. Обсмажую її на середньому вогні, періодично помішуючи, до прозорості й золотистого кольору. Частину олії при бажанні ви можете замінити на вершкове масло. Далі сімдесят п'ять грамів томатної пасти прямує до цибулі. Її разом з цибулькою буду ось так обсмажувати, перемішувати, карамелізувати хвилину чи півтори. І ось тут два в одному. Це не тільки поліпшить смак солянки, а ще й позбавить вас від печії після вживання томатів. І обов'язковий інгредієнт – це сто п'ятдесят грамів солоних огірків. З них я буду знімати шкірку, ніж економка мені в поміч. Їх також, як і цибулю, подрібнюю на дрібненькі шматочки. Якщо огірок у вас великий, то, звісно річ, в ньому є насіння. І щоб воно потім не плавало в супі, серцевину ліпше видалити. В мене, як ви бачите, огірочки молоденькі, тому я цього не робила. Все, з огірком впоралися, ось такі шматочки мають бути. Вони також прямують в сотейник. Обсмажувати їх буду також хвилину чи півтори, напевно, помішуючи на середньому вогні. Все, огірки трішки присмажились, і ось тут мені потрібен бульйон. Так як я попередньо варила курку для салата, то бульйон у мене залишився. Не знаю, як робите ви, я завжди перший відвар з курки зливаю і готую супи вже на другому бульйоні. Десь орієнтовно сто п'ятдесят мілілітрів його вливаю до сотейника. Відправляю все на плиту і на помірному вогні тушкую десять хвилин. Так як я їх вже обсмажила, то цього якраз буде вдосталь, щоб вони стали м'якими. Солянка – це як піца, тут підійде все, що є у вас на залишку в холодильнику. Я буду використовувати всього і потрохи, це балик, шинка, декілька видів ковбаси і навіть серделька. І мені потрібно двісті п'ятдесят грамів ось цього асорті. Решту я також подрібнюю на кубики, перемішую і заморожую до наступної солянки. Бо зазвичай після свят це асорті не в авторитеті, бо є що доїдати. Залишилося і куряче філе, його також сто двадцять п'ять грамів подрібнюю на кубики. А тим часом огірок стушкувався, тож всипаю до нього ковбаси, балабаси і м'ясо та перемішую все. Об'єм саме мого сотейника, як пише виробник, півтора літра. І ось ви бачите, він заповнений наполовину, а можливо і трішки більше. Все покриваю курячим бульйоном. На цю кількість інгредієнтів в цілому мені знадобилося його літр сто.
Доводжу суп до кипіння, знімаю піну і проварюю хвилин п'ять, не більше. Ну, нарешті, всі складові вже одружилися, куштую на смак і розумію, чого там бракує. Додаю по пів чайної ложки копченої паприки і солі та дрібку сухої зелені. І наразі поділюсь з вами хитринкою. Щоб в сухій зелені не оселилася якась там живність, зберігаю її в чудовій компанії одного лаврового листочка. І таким чином банка зелені не перетвориться на всім відому рукавичку з української народної казки. А ось така цибулька виросла в мене у воді десь за десять днів. Мені її потрібно зовсім небагато. Всипаю подрібнену цибулю, чорний перець і половину лаврового листочка. Більше його не потрібно, щоб суп не гірчив. Все це гарненько перемішую, обов'язково дегустую на смак і проварюю ще буквально декілька хвилин. Ну ось і все, суп готовий, тому вимикаю вогонь і даю можливість солянці настоятися двадцять хвилин. Ну а далі найцікавіше і найсмачніше – презентація. Подаю з маслинами, шматочком лимону, зачищати шкірку з нього чи ні вирішувати тільки вам, зеленою цибулею та сметаною. Ну а далі в темпі гопака швиденько дегустую, бо це дуже смачно. Дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!